Ця інформація буде корисна тим, хто шукає юридичної допомоги по врегулюванню своїх кредитних зобов'язань перед фінкомпаніями або банками. Всіх вітаю! Юридична компанія Тарасенко та партнери вчергове допомогла своєму клієнту по врегулюванню кредитних зобов'язань перед е, фінкомпанією. Відповідно, в нашому випадку це Європейська агенція з повернення кредитних коштів, яка в подальшому звернулася до Подільського районного суду міста Києва з позовною заявою по стягненню коштів на суму тридцять дві тисячі гривень. Відповідно, клієнт мій е, свого часу брав суму у вісім тисяч і частково задоволено саме на тіло кредиту, яке складає вісім тисяч. А чому так? А тому, що е, суд прислухався до нашої позиції щодо незаконного нарахування відсотків за користування е, кредитних коштів. А чому так? Тому що з халатності, скоріш за все, юриста цієї фінкомпанії вони до позовної заяви не долучили підтверджуючих документів, які б е, встановлювали факт списання цих коштів. Вчасно користуйтесь юридичною допомогою, і відповідно ви досягнете своїх поставлених цілей. Ну і відповідно ваш гаманець буде, м, скажімо, наповнений грошовими коштами, можливо, тими ж самими, які ви брали колись в борг. Так що всім вдалих і гарного вирішення справ.